А у нас така погода, цілий день дощ, і кабачки ростуть, і переростають. Шкода ж кабачків. Дивіться, скільки тих кабачків. Оце скрізь, оце все, оце кабачки. Я буду робити кабачковий торт, але не такий як кабачковий торт, а з сиром теплий у духовці. Щось у нас уже помідори вже пішли такі на осінь уже. О, дві буде мало, треба ще. Бо невеличкі вже такі. Готуємо кабачковий торт із сиром, теплий, але це і холодна закуска. Отакі вийшли в мене кабачки. Я беру, підсолюю їх. І отак жмак-жмак, хай постоять. Та вони такі сочні, що може хай не стоять. Я беру отак жменю кабачків і отак відтискаю отак. Жмик отак і в іншу миску. Дивіться, скільки соку. Вони такі водянисті стали вже, що і легко відтискається. Солимо та перчимо. Я люблю сюди натирати одну велику цибулю. Це отак, ну, моя фішка. Я люблю отак терти цибулю. Далі вбиваємо яйця. Додаємо борошно. Замішуємо наше тісто на коржі для торту кабачкового. Повинна вийти консистенція густої сметани. Смажимо на олії, розгрібаємо так ложечкою, щоб воно було тоненьке таке. Дивіться, які гарні вийшли. І зараз ми готуємо для них соус. Крем. <laughs> Крем для торта. Нарізаємо чесничок, нарізаємо, кріп нарізаємо. Я думаю про чесник. Чесник теж буде. У мене тут майонез. І вичавлюємо чесничок. У мене форма застелена пергаментом і перший корж. Починаємо. Беремо наш соус і розмащуємо так по поверхні. Далі помідорки. Помідорки. І посипаємо сирочком.
Беремо ще один наш корж, отакий, і плюха. <laughs> Далі все повторюємо. Соус розмащуємо так гарненько по всій поверхні. Помідорка. Так, з останнім коржом змазали соусом і посипали отак сирочком. Помідорок нам не треба зверху. Ми в духовочку зараз поставимо. Десь півгодинки у духовці 200 градусів. Сир розплавився, засмажився і помідорки теж готові. Їм той торт і балдію. А ваші кабачки, вони вам іще подякують за те, що ви їх спасли і з'їли.